Друзі, усім привіт! В ефірі OnlineAuto, друга серія нашого проекту Mustang GT до двадцяти. В цьому відео спробуємо трошки більше дізнатися про Мустанги, конкретно історію цього бренда, скільки існує, що було, ну не знаю, якісь деталі, хто, хто створив, як створив, чому хочуть його люди, чому поважають, люблять цю машину, ну щось трошки більше, тому що насправді мало знав про цю машину. Що знав? Ну, в загальному якісь знання були, знав кінематографію, знав деякі фільми, де фігурувала ця, ця машина. Напевно, що і все. Дуже в загальних рисах. З того своєї, скажімо, останньої історії, відколи займаюся автомобілями, не приганяв такої машини точно. Друзі приганяли, сидів за кермом, не їздив так, щоб кожен день. Ну, чому, чому не привозив цю машину? Ну, дуже прості такі причини. два і три двигун, EcoBoost, які він може емоції дати за кермом цього автомобіля? Ну, я думаю, дуже такі сумнівні, тому що динаміка, ну, динаміку я випробовував на, на більш цікавих автомобілях, там два і п'ять, наприклад, Subaru V R X S T I дає набагато кращу динаміку, виїжджає з чотирьох секунд, два і три EcoBoost цього не зробить. три і сім двигун скоріше. Ну, по відгукам досить млявий двигун, атмосферний, кращий момент, але в принципі якоїсь там супердинаміки не дає. А п'ять літрів, да, звичайно, цікавий автомобіль, я не привозив автомобіль з таким літражом, але знаючи цю митницю, яку доведеться заплатити за цю машину з п'ятилітровим двигуном, я просто був не готовий, я, я не знав, для чого цю машину вести. Тим більше п'ятилітровий двигун так само не дасть тієї динаміки, що може дати Tesla чи, наприклад, спортивна Subaru. Тому такої цілі не було. Перший раз буду вести цю машину разом з вами, і я сподіваюся зараз в цьому відео хоч трошки відкрити її історію і зрозуміти для себе і для вас, для чого, для чого ми це робимо. Ну що ж, го вперед. Давайте розберемося, що за машина Ford Mustang. По-перше, про тип цього автомобіля. Я сказав, що ми будемо вести Muscle Car. Мене зразу почали виправляти. Слухай, це Pony Car, там Вікіпедія, почитай і так далі. Да, я дійсно почитав, вивчив це питання. Pony Car – це автомобіль, звичайний громадянський автомобіль, скажімо, з стандартною підвіскою, стандартною тормозною системою, стандартним невеликим двигуном. А Ford Mustang стартував з двигуна два і вісім літра. По, по тим часам це був дуже скромний двигун, як на якомусь мопеді. І дійсно про ці перші випуски можна було сказати як про Car. Але пізніше прочитав так само про мускулкари. Мускулкари – це автомобілі, які так само були громадянськими, але були з дуже потужними двигунами. Да? В них, може, так само там не були там суперкрута на-, налаштована підвіска там, чи тормоза, але двигуни були потужні. Що можемо сказати про специфікації, які почали виходити в шістдесят п'ятому році і вже дійшли до наших днів? джі ті триста п'ятдесят, Boss триста два, джі ті п'ятсот – це справжні мускулкари. Да? З цими двигунами їх не можна назвати просто понікаром, якщо розібратися в суті питання. Добре, давайте стартуємо далі. Що можна сказати конкретно про історію цієї марки? Вона починалася дуже так якби передбачувано. Корпорація Ford попала в скрутне становище з продажами, не було продажів, інші конкуренти обходили, навіть стояло питання про банкрутство. Якщо дивилися, можливо, фільм «Форд проти Феррарі», там є оцей момент, коли Форд другий робив таку, такий спіч до своїх робочих. Лі Якока, який стояв в голові цього проекту, вирішив зробити маркетингове дослідження, чого насправді хочуть американці. На підставі цього дослідження вони зробили першу модель Мустанга, прототип в шістдесят другому році. Давайте подивимося, як виглядав цей прототип. Можна тут побачити, в шістдесят другому році це була дуже прогресивна машина, дизайн цього автомобіля, він існував в фізичному плані, тут видно, як його виготовляли. Футуристичний вигляд, звичайно, він був фурор, там про-, пролетів на якійсь виставці, скажімо так, слушок, от Форд там задумав випустити і так далі. Ну, журналісти були в захваті, принаймні. І в шістдесят четвертому році виходить серійний автомобіль, який зовсім не похожий на свій прототип, як буває в автовиробників. А журналісти його просто, там, не знаю, розмазали, напевно, тоді. Тому що це був досить такий тривіальний дизайн для того часу, вона цікаво виглядала, але, в принципі, тоді всі автомобілі більш-менш так виглядали. Але, не дивлячись на це, дев'ятого березня, а, вийшла перша машина з конвеєра, шістнадцятого квітня була презентація в Нью-Йорку і дев'ятнадцятого квітня по всім Сполученим Штатам. До кінця року, шістдесят четвертого, було продано майже двісті п'ятдесят тисяч автомобілів. Це був шалений успіх, і до цього часу цей маркетинг, якби він залишається, напевно, в підручниках в багатьох університетах. Ну, які складові успіху, які, е, мав Мустанг на початках, можемо підкреслити. Звичайно, це дизайн, це спортивний дизайн, який ма-, мав автомобіль, хоч і був там, скажімо, може, трошки класичним для того часу, але були такі лінії, які подобались молодим американцям. Ну, в, в лінійці Форда це однозначно був самий крутий дизайн, який, який був на той час. Назва Мустанг офіційно пішла від винищувачів Другої світової війни, а, американських винищувачів. І, звичайно, ціна. Він коштував, а, на старті дві тисячі триста доларів. Десь в інтернеті читав порівняння, що якщо там всі курси врахувати, він коштував дешевше, ніж Запорожець в Радянському Союзі в, в ті часи. Якщо перерахувати на сьогоднішній курс, він десь би коштував в районі дев'ятнадцяти тисяч доларів.
Скажімо так, за, за таку машину покупці деколи <laughs> самі вголос дивувалися, чому він так мало коштує. Вони всі очікували, що він би мав коштувати дорожче. І тому цей автомобіль мав такий успіх в ті часи. У шістдесят п'ятому році успіх продовжився, підігріло, скажімо так, цікавість людей до цього автомобіля нові модифікації. Це такі як джі ті, джі ті триста п'ятдесят і врешті джі ті п'ятсот з шаленим семилітровим двигуном, який вже точно не можна було назвати понікар. І перше покоління, воно рахується в колекціонерів, поціновувачем самим таким, скажімо, самим крутим поколінням, не знаю, як ще там на українській можна сказати. І воно найбільше цінується, його найбільше люблять і рахують, що це є така класика old school. Всі інші покоління, вони, ну, вже не то, якби. Ну, не говорячи вже там про останні покоління, ми про них поговоримо пізніше, хто їх і як любить, але серед колекціонерів саме перше покоління — це топ, да? Всі хочуть саме цю машину. Перше покоління закінчилось разом з приходом нафтової кризи сімдесят третього року. І в сімдесят третьому році випустили друге покоління Мустанга, вернулися до витоків, залишилися, бачите, є такі якісь спільні риси, є ці виштамповки під воздухозаборники. Машина стала менше, ніж перше покоління було на початку. Двигуни, відповідно, теж стали дуже маленькими, з такою потужністю, як там вісімдесят-дев'яносто кінських сил. Зараз, якби про нього є такі відгуки, що це саме невдале покоління для Мустанга і так далі. Але як би там не було, машина дуже добре продавалася. чотириста тисяч в рік для, для цієї марки це було дуже непогані показники. Це все продовжилось до сімдесят восьмого року, хоч там покоління було і невдалим, але знов-таки справи у Форда йшли непогано з цією маркою. Я думаю, що вони були задоволені. В сімдесят дев'ятому році вийшло третє покоління. Мені воно вже більше нагадує соцреалізм, той, що я застав. Да? Ну, машина сама така вже стала квадратна, вже ті форми всі пішли. Нічого такого особливого не було. Попит дуже сильно впав на цю автомобіль, тому що в сімдесят дев'ятому році була ще одна нафтова криза, і знов-таки це не принесло маслкарам якогось успіху. Да? Тобто, і були, був навіть один момент, коли марку хотіли закрити, коли Форд хотів забути за цю марку, але завдяки саме поціновувачам, колекціонерам, які завалили листами просто Форд, Форд зрозумів, що не потрібно якби різати цю гуску, яка приносила йому стільки прибутків і давала таку відомість для марки. І марка залишилася. І закінчення випуску цієї моделі третього покоління в дев'яносто третьому році. З дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий роки випускало четверте покоління Мустанга. Знов таки, чим воно могло там, скажімо, особливо відмітитись? Те, що вийшов, можливо, найшвидший Мустанг, я не пам'ятаю точну модель, можливо, це Босс. Точно пам'ятаю, що його порівнювали з теперішнім джі ті, джі ті п'ятсот, який випустився в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і ця машина була швидша. А врешті, якби такий дизайн, ну, на рівні, скажімо, автомобілів того часу, як бачите, от є воздухозаборники ще. Ну, це фальшиве, це, можливо, справжній, так як в Subaru. Ну, машинка так як машинка, да, нічим особливим вона в ті часи не відрізнялася. З дев'яносто восьмого по дві тисячі четвертий рік ще відбувається рестайл автомобіля четвертого покоління. І в дві тисячі четвертому році, в п'ятому модельному, випускається п'яте покоління Мустанга. Ну, крутий дизайн, він мені дуже подобається. І я, напевно, на ньому би зупинився, якби не шалена просто розтаможка, да, таку машинку взяти, вона дуже круто виглядає. Вона мені подобається в цьому дизайні. Його назвали модернове ретро, да, так якби відновлення е, старих, скажімо, старого дизайну автомобіля, але вже в сучасному вигляді. І так само в п'ятому, в шостому роках відбувається відновлення марки Shelby. Випускається спочатку джі ті триста п'ятдесят, а потім джі ті п'ятсот, використовуються двигуни п'ять і чотири, п'ять і вісім літра, компресорний надув, повертається шалена потужність до, до цієї марки, і це все продовжується до дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі п'ятнадцятому році випускається шосте покоління Мустанга. Зараз подивимося на нього. Ну і шосте покоління Мустанга, до якого ми і будемо прицінюватись, яке будемо шукати, яке хочемо привезти. Теж дуже крутому дизайні. Він трошки став більш такий, скажімо, більш зализаний, але це йому додавало аеродинаміки. М- можливо, не такий злий, можливо, в якомусь обвісі він цікавіший. джі ті п'ятсот дуже круто виглядає. джі ті п'ятсот, можна сказати, побив рекорд. Перший автомобіль під номером нуль нуль один, який продався в двадцятому році, шильдиком джі ті п'ятсот, продався з аукціону за один мільйон сто тисяч доларів. Можете собі уявити, новий автомобіль в той час, як його, ну, скільки він коштує там по прайсу, десь в районі сімдесяти тисяч. Автомобіль дуже популярний, його люблять в Америці, йому належить купа рекордів. Ну, можемо підбити підсумки, їх випущено понад десять мільйонів автомобілів за весь час, за, ну, менш ніж за шістдесят років. До речі, день народження його, а, сьогодні я знімаю це восьмого березня, і завтра, дев'ятого березня, перший автомобіль зійде у шістдесят четвертому році. Да? Тобто він такий невеликий юбілейчик, і це відео так само є трошки юбілейним. Ми будемо шукати п'ятилітровий Мустанг. Звичайно, це тільки п'ять літрів, якщо дуже повезе, можливо, це буде джі ті, але я дуже мало сподіваюсь на це. Ну, насправді, мені дуже подобається в жовтому кольорі ця машина. Подивіться на неї, яка вона крута. А вона дуже, дуже класно виглядає. Ще що можна про нього сказати, як я вже казав, понад п'ятсот тисяч разів його знімали у фільмах. Ці автомобілі продавалися за шалені гроші. Наприклад, Cobra джі ті триста п'ятдесят, на якому їздив Кен Майлз, гонщик часів Шелбі, який так само загинув на випробуваннях. Цю історію ви побачите в фільмі «Форд проти Феррарі». І вона є, цей фільм на реальних подіях. Був проданий з аукціону за три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Репліка автомобіля з фільму «Викрасти за шістдесят секунд» з Ніколасом Кейджем і з Анджеліною Джолі продалася з аукціону. Це репліка, це не оригінал, за один мільйон доларів. Це говорить про шалену відомість цього автомобіля і про те, що хлопчаки і дорослі чоловіки мріють про ці машини. Ну, реально, це мрія. Ця машина дійсно мене завела. Хочу її дуже провести, відчути цей характер, тому що найбільше всі, хто має цей автомобіль, розповідають про характер. Мій друг привозив цю машину, я дивився на цю машину два і три, ну, звичайно, не то. А от емоції тих, хто має джі ті, розказують про цей вихлоп, про відчуття всередині, про те, що можна зірвати в букс задні колеса на любій передачі, тим більше, якщо це ручка. Да, я хочу це відчути разом з вами, хочу вам це показати. В наступному відео ми прицінимося, по, по чому вони в нас. І, можливо, перші торги вже будуть в наступному відео. Всім пока! Не забувайте про нас, підписуйтесь, буду чекати наступної зустрічі.